Сучасний світ, сучасне життя. З вами Жанна Гайдай, ви на моєму каналі україномовним контентом розповідаю про те, як можна займатися власною справою, одночасно розвиваючи міжнародний бізнес з клубом Лівгуд. Для цього достатньо мати ноутбук або просто свій мобільний телефон, і ви мобільні у своїй власній справі. Займайтеся де ви захочете і в будь-який для вас зручний час. Інструменти клубу Livegood цьому допомагають.
Завжди мобільна, мій офіс в мене дома. Натиснувши пару клавіш, і я вже на роботі. Ось так з задоволенням і легкістю я працюю.
Ми створюємо велику клієнтську базу, світове ком'юніті. А чому люди сюди взагалі долучаються? Цінова політика доступна кожній людині. Всі продукти без мережевої націнки. І вони дуже вигідні. Їхня вигідна ціна 55% дешевші. Тому люди сюди й доєднують. Ми заробляємо за рекомендацію вступу в клуб. І якщо говорити про самий перший вид бонусу, який швидко ви можете отримати за цю ж рекомендацію, це буде виплата вам кешбека в розмірі 50%, а саме $25 за ту людину, яка стала активним учасником клубу. $25. Ви можете необмежену кількість людей сюди приводити, і кожного разу вам заплатять $25. Модель клубної підписки із партнерською програмою, вона просто робить революцію в бізнесі. Це найкраща пропозиція, яка є на сучасному ринку. Саме тому за 13 місяців своєї діяльності до клубу Livegood прийшов перший мільйон партнерів. Для того, щоб стати учасником клубу, ви маєте перейти за посиланням, яке є в мене в описі, і зробити безкоштовну реєстрацію, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. Те бачите маркетплейс, який наповнений продукцією з ціною для учасника клубу Livegood або ж просто для клієнта. Розбирайтеся, долучайтеся, пишіть мені в телеграм-канал, я обов'язково вам дам зворотній зв'язок, розкажу, як можна долучитися до даного клубу, якщо ви приймете рішення стати членом клубу Livegood. А для цього вам потрібно всього-навсього $50, з яких $40 – це одноразове членство, яке сплачується, та 9 доларів 95 центів щомісячна абонплата. Долучайтеся, запрошуйте всіх своїх близьких, знайомих. Це абсолютно нова модель бізнесу, ви маєте просто з нею бути знайомі.